Значить, C R M. C R M, ну, в принципі, тут верхня панелька, ви обираєте C R M, але у вас ще може бути перше вікно, де треба перейти на оцю частинку, там це дуже, дуже легко і просто. Що таке воронки? Воронки – це оті бізнес-процеси, про які я вам говорила, і кожен етап можна називати в цій воронці, обирати якийсь інший колір. В безкоштовному варіанті поки йде кругом один день. От, і можна таким чином, наприклад, пересувати картки з даними, пересувати в потрібну воронку. Або ж, наприклад, отут ем, обирати, ну, треба <laughs> правити, або тут обирати потрібну воронку і, наприклад, натис-, натискаємо «Зберегти», і воронка так само, картка клієнта так само пересувається по воронці. Тобто це вже йде як етап роботи з клієнтом. В безкоштовному варіанті у вас може бути дві воронки, і, як на мене, то в першій воронці ви можете розробляти, наприклад, щоб це були групові ваші ті учні, які навчаються в групах офлайн чи онлайн. А в другій воронці теж ви можете налаштувати кожен етап, як проходить клієнт. І тут у вас буде індивідуальні будуть уроки. Це дуже зручно, так можливо розділити. Тепер ще один нюанс, наприклад, коли в, в контактах є, можна завантажувати, поки у вас безкоштовний тариф, ви можете завантажувати це бажано в форматі C S V, у вигляді таблиці, щоб були тільки, і подивіться, як у вас там роздільники стоять, чи коми, чи крапка з комою, щоб дані розділялися. І якщо у вас таблиця має верхній рядок з заголовками, то тоді просто зніміть оцю, відключіть оцю птичку для того, щоб воно не експортувало заголовки. Ви можете до кожної таблиці додавати окремий тег, щоб потім можна було легко фільтрувати загальні контакти. І в наступному кроці, коли ви все це додаєте, вам система запропонує визначити додатково кожен рядок, що де означає в даних. Тобто визначити, де будуть телефони, визначити, де будуть електронні адреси. Система це визначить автоматично і запропонує вам підтвердити, чи правильно вона це визначила. Далі натискаєте кнопку «Завантажити», і всі дані завантажуються в C R M-ку. Можна додавати окремо кожен контакт, якщо немає таблиці. І тут уже додавати, наприклад, месенджер, через який ви з'єднуєтеся з з цим клієнтом, чи в Телеграмі, чи в Вайбері, чи в WhatsApp. Можна це також обирати. На жаль, поки в безкоштовній версії можливі будуть тільки Instagram, Telegram, такі контакти, і месенджер можна підключити. Три оцих так звані боти. Viber і WhatsApp – це платні версії, і ну, вони просто це вам як буде для інформації, або вашим вчителям для інформації, через який месенджер легше контактувати. Тепер я думала, от є тут така функціонал компанії, і з одного боку, це якби компанія, якщо у вас іде корпоративне навчання, але ви можете цей функціонал оформлювати, оформлювати компанії, писати, що це ваші викладачі, наприклад. І тоді в картці клієнта, де буде компанія, отут, ви будете бачити, в якого викладача вони займаються, наприклад. Таким чином, можна також додавати дату народження, дуже багато нюансів і додаткових полів можна, можна додати. Або ж може бути, наприклад, ну, от по дві компанії, так? Одна компанія – це якщо корпоративне навчання, і друга компанія – це якщо вчитель викладає ваш. Ну, отак коротко. Якщо будуть питання, можна, до речі, додаткові поля можна теж додавати тут окремі, і можна відразу, якщо ви вже будете знати, які у вас будуть теги, можна відразу тут вписувати теги. Ну, отак на швидкоруч, коротко, от про налаштування C R M.